В Україні дні жалоби. Більше 200 постраждалих та 37 загиблих. Такими трагічними наслідками закінчилося протистояння в Одесі 2 травня.
В Україні робиться очистка, так скажемо. Бог очищає Україну від того, що їй не потрібно. На жаль, такі процеси, ну, що люди гинуть, це дуже жаль.
Чвари між прихильниками Євромайдану та антимайдану почались в районі Соборної площі. Перемістилися на Куликове поле під будинок профспілок, де кілька місяців стояли намети проросійсько налаштованих активістів антимайдану. У ході протистояння підпалили будівлю профспілок. Щодо цього підпалу, то тут питань набагато більше, ніж відповідей. Газ, від якого миттєво загинули люди, та чіткий слід російських спецслужб. Така інформація шириться в ЗМІ щодо загорання будинку. Те, що хвиля агресії не закінчиться на сході країни, ужгородці кажуть і не сумнівалися. Пишаються, що одесити змогли постояти за себе, за свою позицію.
Одеситам треба зрозуміти, що необхідно захищати свою країну, своє місто самим. Ми їх підтримуємо і обов'язково хочемо, щоб Одеса була українською. Але одесити мають самі вибрати. Це люди, які українці, які вірять. Там невелика кількість тих людей, які роблять безлад. А більшість дійсно відчувають, що це є частина України, ворота нашої країни, вони будуть їх тримати.
Жителі Ужгорода підтримують одеситів. Кажуть, ця область – частина незалежної вільної держави.
Одеса – це багато дуже національне місто. Там і росіян багато, і українців, і євреїв. Але тим не менше треба зрозуміти одне. Коли ти живеш в державі і ти вважаєш себе громадянином цієї держави, то любі розмови про якийсь сепаратизм, про якесь відокремлення, він абсурдний, він не має змісту. Ми є громадянами великої держави. І треба цим пишатися. Треба підтримувати своїх співгромадян, незалежно від того, якої ти нації.
Журналісти М-студіо зв'язались з жителем Одеси Русланом Болдижаром, який був присутнім на площі Соборній під час протистоянь. Чоловік розповідає, розпочиналось все мирно, та за секунду вулиці Одеси нагадали Грушевського в Києві.
Коли вони почали їх знімати, ну, розбирати, то по них почали стріляти там з автоматів, з вогнепальної зброї. Там важко сказати точно, чи то була вогнепальна, чи то автомати були одразу, чи ще щось. Там багато чого було використано.
Вистріли понесли за собою наслідки. Активісти Євромайдану, футбольні вболівальники почали боронитися. В хід пішли коктейлі Молотова, бруківка. Дивно те, що проросійсько налаштовані громадяни повели активістів в бік будинку профспілок. Це був ніби добре обдуманий запланований хід, розповідає одесит.
Це дає привод вважати, що, скоріш за все, можливо, це було так і заплановано, тобто створити такий, знаєте, як виконати як замовлення якесь, тобто завести туди людей і підпалити просто його з внутрішньої сторони, тому що так швидко не може запалати така велика будівля така, розумієте?
Бо це відбулося дуже швидко.
Не дивується, тому що згодом виявилося, що будинок був підпалений саме зсередини. Впевнений, сепаратисти знали, чим все закінчиться. Аргументує, активісти Майдану намагались врятувати людей в будинку. Обурює чоловіка реакція правоохоронців, а також губернатора області, котрий, як запевняє одесит, проросійського налаштування. Нагадаємо, на наступний день затриманих сепаратистів відпустили.
Я считаю, что правоохранительные органы должны быть наказаны. И считаю, что они работают против Украины.
Ужгородці, як і власне одесит пан Руслан, не відхиляють думку, що з трагічних подій тільки це і почнеться. Хоча є надія, що реакція одеситів-сепаратистів має налякати тих, хто посягне на спокій в цій області. Тим часом в Одесі понеділок вдень було спокійно. На Куликове поле активісти повернулись, згадали трагічні події хвилиною мовчання, а на будинок профспілок встановили синьо-жовтий стяг.